Жовківщина надзвичайно багата пам'ятками історії, архітектури та культури. За їх кількістю вона посідає в області друге місце після Львова. Одна із відомих пам'яток Жовківщини – це Жовківський замок, закладений засновником міста Станіславом Жолкевським у тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому році. Над його зведенням до тисяча шістсот шостого року працював Павло Щасливий, львівський будівничий родом із Італії. Також відомо, що на запрошення Жолкевського тут працювали такі відомі архітектори, як Амброзій Прихильний, Павло Римлянин та Петро Бебер. Гетьман Станіслав Жолкевський будував замок як оборонну споруду. Він був добре захищений від ворожих нападів, з вежами на кутах і оточений ровом із водою не тільки зовні, а й з боку міста. Проте сучасний вигляд не відповідає давньому, бо немає ні колон, ні арок і вишуканих скульптур, ані рову завширшки сімнадцять метрів. У тисяча шістсот сімдесят четвертому – тисяча шістсот дев'яносто шостому роках Жовква була королівською резиденцією Яна Третього Собеського. Звідси вирушали у військові походи і тут святкували тріумфальні перемоги. Під час Північної війни у грудні тисяча сімсот шостого – квітні тисяча сімсот сьомого року у Жовківському замку розмістив свою резиденцію Петро Перший. Вважається, що саме тут розроблявся історичний жовківський план перемоги над шведами. Також замок відвідував український гетьман Іван Мазепа. Із Жовквою пов'язане ім'я іще одного гетьмана. До сьогодні точне місце народження Богдана Хмельницького залишається предметом дискусій серед істориків. Однією з версій є та, що він народився саме у Жовкві, а вивчившись у Львові, брав участь у складі військ під керівництвом Станіслава Жолкевського в битві під Цецорою, де потрапив у турецький полон. Згодом захищав пізніше прилеглі до Жовкви землі від татар, проходив біля Жовкви під час визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмого року. У тисяча вісімсот дев'яностому році фасадний північно-східний корпус замку викупив австрійський уряд, а три інші – міська влада. Відтоді упродовж дев'ятнадцятого-двадцятого століть тут розміщувалися адміністрації міста і повіту та гімназія. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році твердиня була спалена російськими військами під час відступу. У польський період проведено два етапи реставрації. Перший тривав з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого до тисяча дев'ятсот тридцять першого року, а другий розпочався в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому, але не був завершений. Роботи припинилися у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році з приходом радянської влади. Замок пристосували під в'язницю.
В повоєнні часи частину приміщень перетворили на житлові, і там мешкали жовківчани та офіцери радянської армії. Фактично, використання замку в житлових цілях тривало аж до початку двадцять першого століття. У Жовківському замку діють кілька експозицій, які висвітлюють його багату історію та культурну спадщину. Серед них особливу увагу привертають Гетьманська зала та музей «Ідеальне місто». Окрім цього, у замку також діє виставка картин та скульптур, яка доповнює загальну атмосферу минулих епох. Жовківський замок – це не лише архітектурна пам'ятка. Його велич і мистецька спадщина пов'язані з важливими подіями минулого, які неможливо забути. Сьогодні він є символом збереження культурної спадщини, що пережила часи змін та руйнації. Замок продовжує надихати на роздуми про історичні контексти, культурні зв'язки та цінність збереження історичних об'єктів.